Доброго дня, шановні колеги. Щиро вдячна вам, що знайшли у такий непростий час можливість взяти участь у сьогоднішньому вебінарі. Мене звати Анна Новосад. В рамках даного проєкту я співпрацюю з E U for Skills над впровадженням нової, над впровадженням професійної орієнтації в новій українській школі. І у своїй частині сьогоднішньої зустрічі з вами я би хотіла коротко розповісти про ту концепцію професійної орієнтації, яку ми напрацювали з колегами ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і роботу над якою, над впровадженням якої ми зараз дуже хочемо відновити, оскільки, незважаючи на всі страшні і трагічні обставини, які відбуваються, я сподіваюся, що ви також поділяєте думку, що нам разом необхідно зберегти всі ті системні зміни, які були напрацьовані вами, іншими педагогами, учасниками освітнього процесу за ці роки, і не дати Росії, в тому числі, можливість знищити всі ці напрацювання і так чи інакше надалі продовжувати нову українську школу. З вашого дозволу я поширю свою презентацію. Власне, як я вже казала, хочу поділитися з вами деякою інформацією щодо освітнього експерименту «Професійна орієнтація в НУШ» та, зокрема, концепції професійної орієнтації в новій українській школі, яка лягла в основу даного освітнього експерименту. Звичайно, ми починали цей проєкт ще до повномасштабного вторгнення Росії, і чимало елементів і нюансів цього проєкту необхідно адаптувати під сьогоднішні реалії, і додатково необхідно проводити дослідження щодо спроможності шкіл впроваджувати професійну орієнтацію після завершення війни і щодо того, які необхідні будуть для цього ресурси. Але, як на мене, одна з речей, яка залишається абсолютно незмінною, це те, що професійна орієнтація в школі, системна професійна орієнтація має просто критичне значення, і після завершення війни, хоча навіть і впродовж цих непростих часів, особливо для тих територій, які в більш-менш безпеці, збереження і впровадження професійної орієнтації є надзвичайно актуальним, тому що особливо зараз учням старших класів буде в рази складніше робити власний освітній та професійний вибір. І, власне, коли ми проводили ще у двадцятому році, в, всередині двадцятого року дослідження, в якому взяли участь щонайменше п'ятсот учнів, тисячу п'ятсот вчителів, щодо того, як в їхніх закладах відбувається професійна орієнтація, то ми ось отримали ті дані, які ви бачите зараз на вашому екрані. В дуже багатьох випадках, як правило, в більш як половині випадків учні не брали, ніколи не брали участі в найрізноманітніших заходах, які стосуються професійної орієнтації, ні в презентаціях інших закладів освіти, ні в візитах чи екскурсіях на підприємства, до роботодавців. Вони не мали загалом урок з професі... уроків з професійної орієнтації і так далі. Хоча при цьому переважна більшість опитаних респондентів, як учнів, так і батьків, зазначили у відповіді на наші питання, що вони підтримують впровадження системної професійної орієнтації, тому що це саме те, що може допомогти їм у прийнятті свідомих рішень. І при цьому, що було най, найприємнішим, тому що це дає оптимізм щодо ймовірності того, що це трапиться, це те, що власне величезна кількість керівників закладів освіти і вчителів зазначили, що вони підтримують впровадження професійної орієнтації в системний спосіб в рамках нової української школи. І, власне, маючи ці дані і розуміючи необхідність системної професійної орієнтації в новій українській школі, ми вирішили почати з того, аби запропонувати таку певну концепцію професійної орієнтації в НУШ, запропонувати певну логіку дій і необхідного методичного супроводу, який має відбуватися в новій українській школі на кожному з рівнів школи, а також запропонувати школам дуже конкретний інструментарій для впровадження цього. І, власне, ми з колегами напрацювали спільно з Українським інститутом розвитку освіти Міністерства освіти України. Ми напрацювали таку концепцію, ви повна її, повна її версія є на сайті нашого освітнього експерименту «Кар'єра ін ю а». Після заходу ми також зможемо поширити сам документ, щоб вам було легше його знайти. І фактично в концепції ми звели до такого єдиного знаменника всі ті елементи системи, які вже були запропоновані різними документами, що заклали підвалини нової української школи, а саме закон про освіту, який впроваджує нову структуру школи, початкову, базову та середню, базову, середню та профільну середню освіту. І відтак кожен з цих рівнів освіти пропонує новий зміст освіти та можливості адаптувати навчальний процес до сьогодення. І, відповідно, також на кожному з цих рівнів освіти можна і необхідно у певний спосіб впроваджувати професійну орієнтацію. Друге, це, звичайно, закон України про повну загальну середню освіту, який був прийнятий в двадцятому році, і він, зокрема, надзвичайно підкреслює роль школи у самореалізації учнів і дає більше можливостей і гнучкості щодо освітнього процесу.
Ну і, звичайно, такі важливі документи, як державні стандарти і початкової, і базової середньої освіти, вони вже, тому що вони вже прийняті для реалізації нової української школи, вони вже передбачають чималу, чималий перелік компетентностей та наскрізних умінь учні, учнів на цих рівнях шкільної освіти, розвиток яких не буде цілісним без належного професійного орієнтування. І, власне, базуючись на тому, що вже є в законодавстві, що передбачено реформою нової української школи, ми спробували в концепції запропонувати такі певні складові професійної орієнтації в новій українській школі, аби це була системна політика, аби професійна орієнтація не була просто якимось таким хаотичним набором заходів, екскурсій чи якихось там візитів одного університету в рік у школу. Ні, це все має занадто обмежений ефект, і лише те, що системно, може в результаті принести, принести результат, перепрошую за тавтологію. І, власне, ось такі шість складових ми пропонуємо в нашій концепції і розкриваємо більше їхню сутність і розповідаємо, як це можна зробити. Це, звичайно, наявність цілісної програми професійної орієнтації для кожного конкретного закладу, врахування потреб кожної дитини, тому що кожен учень та учениця є індивідуальними, унікальними в своїх потребах, в своїх бажаннях, а також в можливостях їх реалізації. А третє – це кваліфіковані профорієнтаційні радники або підготовлені вчителі. І, зокрема, в рамках нашого освітнього експерименту ми працюємо над тим, аби ті вчителі, які мають бажання, отримували відповідні навички. І це, безперечно, також контакт з роботодавцями, безпосередній досвід роботи або практики учнів, зв'язок із закладами освіти наступних рівнів і такий загальний доступ до інформації щодо розвитку кар'єри та світу професії. Ще раз повторюсь, для кожної з цих складових у концепції ми детальніше розкриваємо те, як це може реалізуватися. Але кожен з цих пунктів фактично формує такий скелет того, що може форму-, що може складати системну професійну орієнтацію в школі. Якими ж інструментами, так, це можна, якими ж такими елементами це можна ем, впроваджувати в дуже е, конкретному закладі освіти? Ми е, виділили е, в межах концепції е, три, е, і, власне, над е, так, впровадженням кожного з цих елементів ми поступово працюємо в нашому освітньому експерименті. Перший, перша складова – це наскрізна професійна орієнтація. Вона, наш, наш підхід полягає в тому, що ми пропонуємо школам запроваджувати професійну орієнтацію абсолютно на всіх рівнях повної загальної середньої освіти, починаючи з початкової, початкової і впроваджувати поступово елементи професійного орієнтування, розповіді про професії, а також вміння працювати з скажімо так, з індивідуальним вибором і розумінням власних потреб, можливостей, бажань, спроможностей, необхідності розвивати для цього відповідні навички учнів. І все це, звісно, воно є, воно відповідає віковим особливостям. Ось і, власне, в рамках нашого освітнього експерименту ми пропонуємо школам продукти, програми, посібники, які є, які орієнтуються на певні вікові потреби учнів та відповідають за впровадження професійної орієнтації на кожному з рівнів освіти. А друга складова – це окремий профорієнтаційний курс. В концепції ми пропонуємо запроваджувати такий окремий курс, як курс за вибором у восьмих та десятих класах. І, на нашу думку, такий курс саме в цих класах має бути призначений для знайомства учнів з можливими траєкторіями професійного та кар'єрного розвитку та розвитку компетентності навчання впродовж життя. І, на нашу думку, такий курс дозволятиме учням всебічно вивчати світ професій, ринок праці, вже починати вивчати права та обов'язки в трудових відносинах, набувати сучасні навички аналізу ринку праці, пошуку роботи і так далі. І третя складова – це практика та волонтерство, яка може запроваджу-, які можуть запроваджуватися для учнів, які досягли чотирнадцяти років, трішечки забігаючи наперед і, можливо, <laughs> дещо повторюючи те, що буде говорити Алевтина, власне, волонтерство як, по-перше, як цінність, як розуміння того, що це таке, чому воно важливе, а також, а також можливість це вже практикувати, це вже є частиною стандарту базової освіти, до якого ми, до напрацювання якого ми також долучалися, і це вже передбачено окремими навч-, модельними освітніми програмами, про які будуть говорити колеги. І, власне, ось, ось це все, сама концепція професійної орієнтації в новій українській школі, яку ми напрацювали разом з УІРО, вона лягла в основу освітнього експерименту «Професійна орієнтація в НУШ», який у нас стартував з літа двадцять першого року, в якому беруть участь сорок чотири заклади середньої освіти, звичайно, з семи областей. Звичайно, ми постійно моніторимо ситуацію щодо того, де ці школи, наскільки вони загалом можуть в цих умовах брати участь в експерименті, чи є вони на окупованих територіях, чи ні. І, вочевидь, в якийсь момент ми муситимемо цей ем, перелік ну, дещо, дещо змінити, тому що окремим закладам буде просто не до цього після того, як вони таку будуть проходити, називаємо це так, реабілітацію після чи окупації, чи військових дій. Проте ми плануємо зберегти ті області, з якими ми вже працювали в цьому експерименті. І наша мета – це, власне, перевірити спільно з цими закладами ефективність впровадження моделі професійна орієнтація в НУШ. Сам експеримент розрахований до двадцять шостого року, і в рамках цього експерименту і апробації концепції ми вже розробляємо навчально-методичне забезпечення освітнього процесу як на рівні початкової, так і на рівні базової освіти. В майбутньому, сподіваємося, коли відновиться процес підготовки державного стандарту старшої школи, ми знову до нього долучимося, щоб, скажімо так, забезпечити точно, що всі необхідні компетентності, очікувані результати щодо професійної орієнтації там присутні. Друге, ми працюємо з педагогами нашого експерименту, відповідно, пропонуємо професійні тренінги для них. У скорому часі, коли ми дійдемо хронологічно вже до другого циклу базової школи, ми, ми почнемо напрацьовувати окремий курс у восьмому класі, а, і згодом і в десятому. І, звичайно, ми постійно розробляємо методичні рекомендації для закладів освіти, учнів та батьків, і всі вони ми розміщаємо, власне, на нашому сайті Кар'єра ін ю а. Далі хочу передати слово Алевтині, яка вже більше розповість і покаже, а якими ж є продукти, які ми вже розробили, над якими працюємо для впровадження професійної орієнтації в початковій і в базовій школі. Щиро вам дякую за те, що послухали, те, що долучилися сьогодні.